Відомі арт-персони оцінюють конкурс вперше. І новомосковські трубники трохи хвилювалися, очікуючи Максименка. Та виявилося, що у гостя та металургів багато спільного. В арт Максименко, інженер за освітою, прийшов у дві тисячі десятому році. Після реставрації старенького запорожця в гаражі залишилася купа брухту, в якій майбутній художник побачив гусака. Сьогодні його оригінальні та наповнені глибоким змістом роботи стали родзинками Одеси та Києва.
Я вообще благодарен, что у меня появилась такая возможность, э, ну, в первую очередь, посмотреть на людей, которые чем-то подобным занимаются. И, ну, для меня это там хобби, работа, смысл жизни какой-то на данный период. А мне просто было интересно посмотреть на людей, которые, ну, будем так говорить, работают и в свободное время что-то подобное делают. Завод начал хорошо, если сейчас еще все это выйдет за рамки завода и это увидят, ну, я думаю, что это обязаны, ну, как бы, люди должны это видеть.
Головним оціночним критерієм для Кирила є художність. Саме за цією міркою він і оцінював творіння працівників заводу.
Художественность, вот, наверное, для меня это играет роль.
Серед робіт можна побачити величезний вітрильник з пурпуровими вітрилами, ніжні ромашки, ейфелеву вежу, металевих тваринок, велосипед, сову та інші різноманітні скульптури.
В этом году мы приготовили букет ромашек, так как наш цех является большей, по большей части представительницей женского пола. И, ну, каждая женщина любит цветы. Этот ну, букет ромашек сделан с металла. И так как у нас все-таки эмаль производства, каждая ромашечка у нас заэмалирована, как и мы делаем эмалированную посуду.
Эйфелевую башню. Этим летом, э, именно в этом году, э, очень большое событие европейского и э, всемирного масштаба. Это Евро две тысячи шестнадцать. Э, Ну и символом данного события является Эйфелева башня. И хотелось э, не становиться м, за этим событием и тоже принять участие.
Конкурс скульптур з брухту є традиційний для «Інтерпайп Захід», який з дві тисячі тринадцятого року щорічно проводиться напередодні Дня металурга. Індивідуальні та колективні роботи на конкурс представляють співробітники всіх промислових активів компанії.